Алоха, друзі! <laughs> В мене в руках лопата і коробка. А ми будемо робити що? Ви могли подумати, що ми будемо ховати хом'яка, але ні. <laughs> Ми будемо саджати півонії. Е, значить, у нас. Я покладу. <clears throat> Було пару днів плюс сім, плюс сім. Але ми приїхали і за ніч випав сніг, но все вже е, потроху тає. Тому е, ми вирішили, поки земля може м'яка, ми вкопаємо, подивимось, як воно вкопається. Мені здається, що вкопається. І висадимо наші півонії нарешті. Бо нам всі писали, дякую вам велике за поради. Як тільки відлига, як тільки потепліє, висаджуйте, не бійтесь, висаджуйте. Висаджуйте, висаджуйте, як потепліє, висаджуйте. Дякую вам велике за пораду. Дуже приємно, що ви нас дивитесь, підписуйтесь. <laughs> Тож, будемо саджати вперед. Е, тож, куштуємо, хотів сказати. Тож пробуємо вкопати. О! Так, я дуже глибоко заглибив, але все чудово. Так, перед тим як саджати, ми ж почитали, подивилися, що скільки треба е, сантиметрів яму вирити, якого діаметру яму треба вирити. Е, єдине, що е, було, був акцент на те, що півонії дуже люблять поїсти. Е, дуже багато їм треба якихось поживних е, речовин, щоб вони до весни чимось питалися. Е, ми знайшли дещо в нашому загашнику. <laughs> От. Е, спробуємо це використати. І ще було написано, що можна використати золу. У нас там теж десь є. Ми е, цим запаслися. Тому будемо зараз викопувати ями. У нас два корінця вісімдесят сантиметрів мають бути ями один від одного і п'ятдесят п'ять сантиметрів в діаметрі. А і в глибину шістдесят-сімдесят сантиметрів. <laughs> Копати. <laughs> Ой.
Дуже несподівано, що ями. Я думав, що буде ще мерзла земля, але ні, бачите, пару днів все, все, е, лише пару днів було плюсова температура. Да. Мені мама з Херсона відео прислала а, позавчора. Це у нас було двадцять третє, мабуть, що грудня. Каже, диви, яка херсонська зима. Е, заквітли троянди. Маленькі такі брунічки. Е, квіт... Брунічки, да? Брунічки такі е, червоно-рожеві. Боже, такі красиві, але маленькі. Заквітли троянди. Бачите, яка в Херсоні погода тепла. Так. Ще більше зробити. Тут уже коріння дерев. Отже, принесли ми золу. Трішки було у нас гнію перепрівшого. Ем, це все змішали з ґрунтом, котрий ми тут викопували трошечки. І зараз додамо добрива е, осіннього. Ой, вибачаюсь. Осіннього. І ще раз перемішаємо все е, з ґрунтом. Нормально?
Угу.
Небагато. Чи ще? Так, у нас дві ями будуть посадкові, тому що... Так. О. Так. Вистачить добрива? Чи ще насипати? Не треба? Помощник мой. <laughs> Дякую. Так. Та що ж таке? Що тобі належить? Так. Беремо обережно, щоб не побити ці квіткові бруньки. Ти що, може додати сюди чи ні? Так. Це знімаємо. А, там було написано, що треба утрамбувати яму, ні?
Уважний. Да? Нормально? Бандитас там. Ой! Далі. І всі після того, як саджають е, якусь там рослинку, да, утрамбовують після того, як корінчик а, запхнули під землю. <laughs> Ну, в посадкову яму, вибачаюсь. От. Але півоні цього не люблять. Ну, не то, що не люблять. З півоніями такого не роблять, бо там є ж ці квіткові бруньки, і щоб їх не зламати, землю не утрамбовують. Ми зараз це все загорнемо обережно і залишимо. І буде далі там йти сніжок або падати дощ, воно все само собою утрамбується. Все. А на цьому ми будемо закінчувати. Вийшло у нас таке коротке відео, ну нічого. <laughs> І хочу з вами попрощатися. Не забувайте донатити на З С У. Будьте чемними. Мирного неба. Хай щастить, па-па.